Вітання, друзі, колеги. Сьогодні зачепимо трошки уже тему вітроенергетики. Якщо з сонячними панелями все просто і ясно, придбав панель, закріпив її на дах чи на трекер. Світить сонце, вона видає свою енергію. Похмуро вона видає менше, в вечірній час вона практично зовсім не працює. От. То з вітрогенератором трохи все складніше, тому що для того, щоб ми отримали енергію, потрібен вітер. До того ж, в кожній місцевості він інший. Якщо я беру до уваги свого, свою місцевість, то у нас вітер взагалі дуже тяжко ловити, тому що е, село розташоване в руслі ріки невеличкої, і тому воно, вітер тут не цілком доступний. Але все ж таки, е, для того, щоб він був більш доступний, треба робити досить-досить високу е, вишку. Це раз. Це додаткові кошти. Ну, про доцільність я вже не буду розказувати. Кожен має своє бачення. Потрібен вітряк, не потрібен. Хтось притримується думки, що за ці кошти краще накупити сонячних панелей і в осінньо-зимовий період отримувати енергію. В когось досить гарний вітер і він отримує енергію з вітру, так що ну, це питання кожного. От я почав займатися, в принципі, що, з чого почалося взагалі е, потяг, що почався потяг до альтернативних джерел. Це якби я трохи фермерую і стою на даху ангару, де зберігається техніка, зерно, то мені захотілося поставити просто флюгер, щоб я розумів, звідки дує вітер. Це мені було потрібно, наприклад, при оприскуванні, куди, в яку сторону буде здувати. І такий, це вже пройшло, ну, більше десяти років від, того, від тої ідеї. Такий флюгер я був зробив. Потім я подумав, що чом би не з генератором, щоб освітлювало нічний час якусь техніку, хоча б І так воно пішло-поїхало. Потім я зрозумів, що власноручно зробити дуже ефективний вітряк не вийде, а купити дорого. Отже, вивчивши свій вітер своїй місцевості, я зрозумів, що вкладатися там, придбати якийсь ефективний вітряк, це трохи накладно. І робив я завжди ті вітряки свої, які в мене були на дванадцять вольт, з того, що було. Тобто тракторний генератор, який був доступний, трубні лопасті, і все працювало. Ну, а зараз я перейшов на двадцять чотири вольти, ну і знову ж постало питання, що вітряк мав би бути, раз є вже така вишка. Про цю вишку розказано в окремому відео, про її конструкцію. Але зараз я додав один елемент, який, який, в принципі, потрібний, вкрай потрібний при в будь-якій конструкції вишки, яка має, яка складається. Отже, коли вона переходить центр, коли вітряк при складанні чи розкладанні, при складанні переходить центр ваги осі, осі складання, він починає гупати вниз. Для того, для того я робив ось тут е, така тросова розтяжка, і тут стояв примітивний, е, примітивна лебедка, виготовлена з зіловської тріщотки. От, але там внизу е, стоїть свій редуктор черв'ячний, який піднімає, опускає. А цим треба було при складанні починати її зрухувати е, з мертвої точки, щоб вона почала нахилятися, або при складанні притримувати. <clears throat> Це не дуже було зручно, тому що треба було працювати вдвох. Редуктор е, приводиться в рух від дрелі, вона має свій шум, поки підкоректуєш, е, скоріше, помаліше зупинитися. Це, це, ну, це, мусить, це повинна бути була синхронність роботи на початках. Ну, вже потім, коли там переходить центр тяжіння, вона вже починає під власною вагою. Тому так, що було дороблено зараз, це от такий елемент.
Він складається з пружини. Це автомобільна пружина з якогось автомобіля, ну, можливо, з Жигулів. Я її на металоломі знайшов. Е, Далі. Я вже то все пробував зараз без е, вітряка, звичайно, вага інша. Е, то все, все чітко е, працює. Отже, це нерухома частина, кріпиться до е, самої вишки на трубу. Е, і сюди такий упор, який е, до рухомої частини. Зроблений такий захід, щоб пружину ловило. Далі сама пружина зафіксована такими е, планочками, дві приварив, щоб вона взагалі стояла зафіксована. От, е, тут є можливість регулювання, е, тому що я не знаю, як, як воно буде, збільшую, як вага вітряка буде, е, значить буде важче цій пружині виштовхнути, зрухати з місця сам, саму верхню частину вишки. Можна її піднімати, піднімати і таким чином регулювати. Це раз. Ну, тут верхнє кріплення вже як вийшло. Думаю, що я її маю зараз складати. Попробуємо продемонструвати сам, сам процес, який зараз є. Ну, а в подальшому вже побачимо, як воно буде. Пробували ж, ставили, піднімали, опускали вже. Ну, так воно то працює. Але в подальшому все побачимо. Тросова розтяжка все-таки залишається. Буде використовуватися для якоїсь підтримки. В одну сторону воно фіксується самою, самим тросом, який піднімає, а з цієї сторони ще от така, е, такий натяг буде вже на такому, такій стяжці. Підрегулюється скільки треба, щоб трос цей був натягнутий. Ну, а не буде получатися, це знову ж треба буде щось, щось видумувати. З одних із варіантів це просто сюди вставити ще таку потужну пружину, яка буде працювати на розтяг. Тобто і вона в свою чергу буде допомагала нахиляти саму вишку. В багатьох е- Хто робить вітрогенератори, я запримітив, що цей момент, коли вишка переходить, вона робить бабах. Хто як там бореться, не знаю, я вирішив ось такий елемент додати. Як воно буде в практиці, побачимо. Ну, тут варіантів є багато. Підрегулювати, знайти більш потужнішу пружину. Але цей механізм весь, він, в принципі, мав би працювати на ура. Все побачимо в майбутньому. Поки що лише на самій, самій вишці. Попробую показати, як воно працює. Так, і тепер е, сам процес складання вишки. Бачимо, що пружина її виштовхує. Так, пружина вже звільнилася. І тепер е, сам упор виходить з пружини. Таким зубом зробив, щоб е, воно легше заходило, собі центрувало. Тепер залишається е, перевірити, чи воно буде працювати, коли там буде вітряк, коли там буде більша вага. Так що таке сьогодні буде відео. Я думаю, що все мало би спрацювати так, як, як хочеться. Ще заодно покажу сам процес опускання. Набагато зараз простіше, тобто можна робити самому, без чиєїсь допомоги. І те саме при складанні, коли при підніманні, коли, коли вишка складається, вона опирається на пружину, і пружина пом'якшує, пом'якшує сам, ну, вже без удару.
Редуктор черв'ячний, двоступінчатий, трошки повільно це, ну але робота не робиться часто. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли, як воно працює. На цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових відео, до нових зустрічей. Виходить сонечко, і день сьогодні обіцяє бути сонячним. Кому відео сподобалося, ставте палець догори.